Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Я виходжу до кафедри і собі так думаю, як же ж то підібрати правильні слова, щоб сказати правильні думки, щоб всі правильно зрозуміли, правильно вірили, правильно служили. Це, знаєте, як молишся, як сам молишся, говориш там з Богом. Коли молишся на збудування вголос, ой, як тоді пильнуєш свої уста. Буває таке, правда? А чому так, як ви думаєте? Ну, я скажу, тому що хочеться, щоб те, що я говорю в молитві, збудовувало не тільки мене, але й тих, хто слухає. Це перша причина. Ну, і якщо ми правильно це робимо, звичайно, тоді, коли твоя або моя промова буде публічною, ти будеш підбирати слова. До чого я це все кажу? Важливо дуже, коли ми вдома, в сім'ях наших, на роботі, на навчанні, неважливо, серед людей. Знаєте, як світі кажуть, фільтрувати базар. Трошки свою мову контролювати і пильнувати над тим, як ми говоримо і що ми говоримо. Це є важливо. Тому що коли нас потім зустрінуть люди, які повз проходили, знайомі, і почули, кажуть, знаєш, я тебе там чув, ти там такі слова говорив. А щось воно трохи там не відповідає, то ти що ніби так, от, позиція твоя така, а слова твої розходяться. <clears throat> Тому сьогодні я буду пильнувати над своїми устами, для того, щоб збудовувалися і ви, і Боже ім'я славилося. Я поділюся деякими думками. Я дуже надіюсь, що я часу багато не займу. Лист апостола Павла до Римлян, 12 розділ, я читаю дуже, дуже відомі місце, це перший вірш. Тож благаю вас, браття, через Боже милосердя, повіддавайте ваші тіла на жертву живу, святу, приємну Богові, як розумну службу вашу. <clears throat> Дуже відоме місце, я думаю, не один раз ми чули його. І <clears throat> я навмисне буду не договарювати. Для того, щоб кожен із вас, хто зараз чує мене, після того, як я попроповідую і сяду, Після того, як ви вийдете з зібрання і прийдете додому, ви пережовували те, що ви почули, <clears throat> а те, що не почули, могли роздумовувати. Тому навмисно деякі речі я буду не договарювати. Хоча ціль проповідника – тлумачити, пояснювати для збудови. Але сьогодні я хотів би, щоб, я думаю, що і це теж буде на збудову вашу і для слави Божої. Я хотів би задавати вам питання, але я не хочу чути від вас відповіді. Я хотів би, щоб ви сьогодні були дуже уважними і чули в першу чергу не тільки мене, але себе. І були з собою чесними. <clears throat> Якщо ви будете ці речі сьогодні робити, то <clears throat> дуже багато речей ви можете зрозуміти. Якщо ви не будете з собою чесними, ви не почуєте того, що я сьогодні скажу вам. <clears throat> Павло пише і каже до римлян, щоб ми через Боже милосердя повіддавали наші тіла Богові в жертву. Які правильні слова? Перше вам питання. Друзі дорогі, чому ви приходите в зібрання? <clears throat> Чому я сьогодні маю приносити Богові жертву? Що таке приносити Богові жертву? Що є жертва? Які правильні питання, правда? Тут можна подумати. І ще одне дуже важливе питання, яке, я думаю, сьогодні схвилює всіх без виключення, хто чує мене зараз. Чи приймає Бог або чи прийняв Бог мою жертву після того, як я її приніс? І як я це можу зрозуміти? Чи Бог прийняв мою жертву? Коли Каїн і Авель принесли Богові жертву, написано, Бог зглянувся над жертвою Авеля, а над жертвою Каїна не зглянувся. І Каїн побачив, що Бог прийняв жертву Авеля, а жертву його не прийняв, засмутився. Була проблема в цьому чоловікові. І ми знаємо, яка це була проблема. <clears throat> Але цей чоловік добре бачив і знав, що Бог прийняв жертву. І що він і не прийняв жертву в нього. <clears throat> Вибачаюсь. Тому дуже важливо, дорогі друзі, що коли ми приходимо в зібрання, що ми задавали собі ці питання, для чого я це роблю? Є люди, які приходять в зібрання, невіруючі люди, і кажуть, помоліться, бо в мене проблема. Я знаю, що Бог відповідає на ваші молитви, Помоліться, в мене жінка заболіла, чоловік, діти, самого, можливо, якась болячка. Прийшов як в лото зіграти, помоляться, поможе, добре. Не поможе, ну не поможе. Є люди, які виконують роль употребителя. І їм хорошо. І вони думають, що так життя можна прожити, що для них повинні всі жити, служити, давати. Є люди, які привикли так жити, їм удобно, їм комфортно, їм дуже зручно. Вони чувствують себе царями. І в той же час царями незамінімими людьми. Що ніхто не зробить так, як я, ніхто не скаже так, як я, ніхто не такий, як я, ніхто не такий розумний, як я, ніхто не має такої освіти, як я. І ці люди думають, що вони є в центрі всього всесвіту. Употребитель, як трутні. Апостол каже, через Боже милосердя я благаю вас, браття, повідавайте ваші тіла на службу в жертву живу, святу, приємну для Бога, як розумну службу вашу. Це є нормально, коли ти задаєш питання, навіщо я це роблю? Чому я приходжу в церкву? Чому я маю каятись? Чому я маю приймати водне хрещення? Чому я маю молитись? Чому я маю поститись? Чому, чому, чому? І ми повинні ці питання задавати. Це є нормально. Чому? Тому що я повинен розуміти, для чого я це роблю. Брат Тарас переді мною говорив. Речі древні, як мір. Рецепти, які діють по сьогоднішній день, які допомагають людям і по сьогоднішній день, і до кінця існування людства вони будуть допомагати. Піст, молитва, читання Слова Божого. Так просто. В тебе є проблема? Молись, читай і постись. Це те, що принесе тобі життя. Це те, що тебе підніме твій дух. Це те, що оживить твою віру. Це те, що підніме те, що ти затоптав, те, що ти заплюндрував, те, що ти вже, можливо, похоронив. Ось ці речі, вони оживлять тебе. Якщо ти цього робити не будеш, ти можеш бути глухий, сліпий інвалід. Духовний інвалід, бомж. Як не хочеться, щоб ці слова цеплялись до мене. Як не хочеться, щоб я був таким. Я хочу бути живим, кожен з нас може це сказати. Друзі дорогі, ми повинні розуміти, що я Богові приношу жертву. Чому? Одного разу, каже Євангеліє, Ісус помер і став жертвою за тебе. Він взяв твій гріх, твоє беззаконня для того, щоб ти життя мав. Не просто так жив для себе.
В листі до Коринтян написано, а умер він за всіх, щоб ті, хто жили, не жили для себе самих, а для того, хто вмер і воскрес. Як міняються пріоритети, змінюються цінності, як міняється життя. Ми кажемо, моє життя змінилося. А як воно змінилося? А я став жити по-другому. А як ти став жити по-другому? Що особливого в тобі таке, що ти мені можеш сказати, щоб я повірив, що тобі ж змінилось? Мені служили, я був царем. Тепер мені приємно, я став рабом. І я хочу це робити, і мене ніхто не заставляє. Що приносить сьогодні людині радість, скажи, що тобі приносить, брате, радість? Долари в кармані, крутий автомобіль. Що вам, сестри, приносить сьогодні задоволення? В чому ваша радість? В чому ваше задоволення? Ми сьогодні чули жорстокі слова, тому що я це чув свій адрес, коли 3 роки назад проповідував на тему «Бог, який дає радість в скорботи». Ці жорстокі слова говорив Тарас. Тарас, чуєш? Сьогодні я про тебе говорю. Знаєте, що він сказав? <clears throat> Ви пам'ятаєте я проповідь? Дуже добре. А він сказав, щоб ми молились і раділи, співали псалми, брали псалмоспіви. Коли? Коли тяжко. Підходять до мене раз люди і кажуть, легко тобі говорити, брат. Так легко тобі говорити, але якби в тебе таке було, я побачила б, як би ти. Побачив би, як би ти. Друзі дорогі, ми в своєму житті багато переживаємо, кожен з нас. І в кожного своя біль, в кожного свій хрест, кожен по-своєму він чувствує страждання і біль не тільки в тілі, але й в душі, і в серці, і в розумі, і в житті. Багато є людей, які створюють багато проблем для тебе і створюють багато болі для тебе. Не тільки тілесної, душевної, що є набагато больніше. Який мотив? Або ж, да, який мотив принесення моєї жертви Богові? Що сьогодні керує мною? Що сьогодні рухає мною, щоб я прийшов в зібрання? Щоб я став слугою? Що сьогодні, тяжко сказати, примушує, бо не можу цього сказати. Воно мене не примушує. Що сьогодні рухає мною для того, щоб я стояв сьогодні перед вами, служив вам. І щоб ви один перед одним стояли і помагали друг другу. Що сьогодні є мотиватором?
Є Ісус. Знаєте, друзі дорогі, що люди, які мають живу віру і любов до Бога, вони будуть приходити в церкву. Вони не просто будуть приходити в церкву. Їхнє бажання буде служити. Так, сьогодні служить Іван, але ви вийдете з зібрання, будете служити і ви. І в цьому є радість і задоволення, навіть тоді, коли тобі болить. Тобі болить нога, тобі болить рука, тебе високий тиск, а ти продовжуєш служити. Друзі дорогі, коли Ісус висів на Голгофському хресті, коли на ньому був тягар і біль душевна, і, можливо, духовна, я не знаю, як це описати, але гріх всього світу на цьому чоловікові. Плюс стільки болі і страждань завдали йому люди. А він молиться до Отця і каже, прости їм, бо не відають, що чинять. І навіть на Голгофському хресті цей великий чоловік, Бог, Ісус Христос, Він ще спасає одного чоловіка, який увірував в нього. Друзі дорогі, важливі речі, правда? Апостол Павло каже, благаю вас, браті, через Боже милосердя. Бог проявив стільки милості для вас і проявляє. І я думаю, Павло знає і знає вірно, що буде проявляти. Багато милосердя до тих братів, які увірили в Ісуса, які свого часу віддали своє життя, як ми кажемо. Ми поклали на вівтар своє тіло, в якому є душа, в якому є дух, в якому є мозги, в якому є інтелект, в якому є все те духовне, що зібрано в тілі. Повідавайте ваші тіла і разом з тілами все те, що в тілі вашому. Для Бога, для служіння. Чому я це роблю? Тому що я хочу йому догодити. Догодити Богові хоче тільки любяще серце, любящий брат, любяща сестра Ісуса Христа. Ти робиш, приносиш Богові жертви тому, що ти хочеш йому догодити. Як чоловік, який хоче догодити жінці, а жінка чоловікові. І це є нормально, тому що вони люблять один одного. І тобою рухатиме тільки любов, що ти хочеш Богові принести жертву. Ще один момент, чому ти хочеш це робити. Ти хочеш зробити йому приємно. Приятно хочеш для Бога робити. Це теж нормально. Це теж є доказ особисто тобі. Не комусь, а тобі. Чому ти це робиш? Тому що ти любиш Ісуса, ти любиш людей. Друзі дорогі, чому я ще роблю і приношу Богові жертву? Тому що я ще раз і ще раз хочу йому доказати: Ісус, я люблю тебе. Служитель той, духовний служитель той, який завжди в служінні. Їх нема, він є. Їх нема на співанці, а він є. Їх нема на проповіді, а він є. Він є і в середу, він є і в п'ятницю, він є і в суботу, він є і в неділю. Не тому, що він хоче показати, що от я тут такий. Ні, тому що він любить Ісуса.
Хтось може залишити те служіння, а ти продовжиш це робити. Хтось перестав молитися, а ти продовжуєш молитися. Чому? Чому ти це робиш? Скажи собі. Дай відповідь собі, будь чесним, будь справедливим до себе самого. Якщо ти любиш Ісуса, ти будеш продовжувати це робити навіть тоді, коли всі скажуть: зупинись, достатньо, не потрібно. Якого результату очікує людина, коли вона приносить Богові жертву? Що ти чекаєш, коли ти приносиш Богові жертву? Що ти чекаєш, коли ти устами славиш Його? Що ти чекаєш від Нього, коли тобі боляче, а ти співаєш псалми? Що ти чекаєш, коли ти приходиш в зібрання для того, щоб послухати Слово Боже? Що ти чекаєш, коли ти молишся? Що ти чекаєш, коли ти служиш? Що ти очікуєш? Так, ми люди, ми хочемо, щоб нам заплатили за те, що ми зробили. Але я не говорю зараз про матеріальні речі. І Бог платить тобі. Бог платить тобі. Він платить щоразу, коли ти служиш Йому. За кожну твою службу Він платить тобі. Яка ціна? Срібло, золото? Ні, звичайно. І результати твоєї жертви наступні. Я їх перерахую, коротенько зупинюсь. Результати, тобто чим Бог платить для тебе. В першу чергу, коли ми молимось, наприклад, до Бога і просимо: Боже, благослови, бачиш, є проблема, проблема, проблема. Перша плата – це те, що Бог вирішує твої проблеми. Ти молишся за зцілення, можливо, не один день, і не два, і не місяць, не рік, але приходить період часу, кожен з нас може сказати, засвідкувати, я думаю так, що кожен з нас. Може сказати, да, були моменти, коли я молився до Бога і просив, і Він мене зцілив. І явне зцілення було. Скажіть, чи це не відплата Божа на те, що ти молишся і просиш? Ще чим Бог платить тобі, те, що Він мир приносить в життя твоє. Він мир приносить в дім твій. Він мир приносить в серце твоє. Це не купиш за гроші. Щоб жінка, яку ти регулярно, систематично обіжав, і вона плакала від тебе, перестала плакати, долари не заплатиш. Бог приносить мир в твій дім, в твоє життя, в твою сім'ю, в твоє серце. Це є плата від Бога. Він завжди хоче проявитись в жертві твоїй, коли ти приносиш жертву. Він не остається осторонь. Він не забуває, і він нема в нього такого, щоб він не звернув увагу. О, ти сьогодні приніс жертву? Ой, вибач, я забув. Ні, у Бога такого немає.
Ще одна із плат від Бога – це те, що в твоєму житті відбувається неадекватна реакція на те, що відбувається в інших. Тобто на біль – радість, на страждання – потіха. Потіха від Божого Духа. Хто тебе так не потішить, як Божий Дух? Скажи мені, хто? Можливо, пресвітер, диякон, проповідник. Що тебе так може потішити, особливо тебе, коли тобі дуже тяжко, як не Божий Дух? А ти молишся, ти приносиш Богові жертви, ти славиш Його, ти хвалиш Його. І здається, за що хвалиш? А Він потішає тебе. А це так важливо, правда, в нашому житті. Ніхто може не зрозуміти тебе, особисто тебе, твоє положення, твоє терпіння роками ось цієї хвороби, цієї болі, яка не зникає, вона кожен раз, вона на тебе не дошкуляє, вона тобі не дає спокійно спати, ти стаєш серед ночі, ти п'єш таблетки, ти просинаєшся і плачеш, всі сплять, а ти плачеш. А Божий Дух тебе потішає. І ще одна плата, на яку я звернув увагу, і на цьому зупинюсь, тому що є багато часу треба. Бог відкриває тобі в молитві твоїй те, чого ти не розумів до цього часу. Ми багато кажемо в наших молитвах чому, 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 і питаємо поради в інших. А поясни, чому так стається в моєму житті, а не так. А чому я ось саме тільки я це проживаю, а інші ні. І Бог тоді, коли ти приносиш йому жертву, коли ти плавишся, коли ти хочеш і впокоряєшся перед Божим лицем, як каже псалмопівець, здається, в 50-му псалмі, дух переломаний – це жертва Богові, здається, на українській мові так. І серцем впокореним не погордуєш ти, Боже. Коли ти впокоряєш своє серце перед лицем Божим, Він відкриє тобі тайни, які ти хочеш знати. Він відкриє тобі. Трошки часу треба, потерпіти треба. Ті тайни, які зміцнять твою віру, твій дух, твоє серце. Друзі дорогі, ще раз читаю цей вірш. Тож благаю вас, браття, через Боже милосердя, повіддавайте ваші тіла на жертву живу, святу, приємну Богові, святу, приємну Богові, Богові приємну, як розумну службу вашу. Розумну службу вашу, каже апостол. А тут треба мозги включати. Тому що не завжди те, що ми можемо почувствувати, Або ж почути від когось щось. І просто на основанні чогось, якогось доводу просто повірити, деколи треба включати і мозги. Навіть не деколи, а постійно. Багато речей ми беремо вірою, тому що мозги не вміщаються. Друзі дорогі, коли ми служимо один одному, треба розумно це робити. Коли ми служимо, ми повинні розумно ухажувати за тілом своїм. Ми повинні розумно рядити домом своїм. Ми повинні розумно давати відповіді на питання, які вам ставлять. Розумно виховувати дітей, розумно служити церкві. З вірою, звичайно, з любов'ю, з наповненням від Божого Духа. Але ми це повинні робити, і це є приємно для Господа. Тож нехай вас Божий Дух потішить сьогодні. Я більш чим переконаний, що у вас багато є питань, але вони не для мене. Хай ваш розум, ваше серце роздумує над цим. Відкривайте Євангеліє і читайте. Моліться до Бога, постіться перед Його лицем. Ви будете живими завжди. Ви будете бодрими завжди. Ви не будете унивати. Ви не будете плакати. Я не кажу, що ви униваєте і плачете, ні. Але я кажу, що ці древні речі, вони роблять чудеса і сьогодні. Ці древні рецепти, вони дієві і сьогодні. І я вірю, що будуть дієвими до приходу Ісуса Христа. Амінь.